Маліновський очищає карму, Мудрик вже створює потенційні проблеми в Челсі, а Лунін знайшов мегаспосіб святкувати день народження. Футбол24, як завжди, пильнує, аби ви не пропустили нічого цікавого з життя наших легіонерів. Забивши у двох поспіль матчах Марселя проти Ніцци і ПСЖ, Маліновський взяв гольову паузу у поєдинку з Клермоном. Руслан тричі виконував небезпечні штрафні. Одного разу навіть поцілив у руку суперника, що подарувало команді пенальті, який реалізував Санчес. Але навіть цікавішим був інший стандарт, коли Маліна вирішив зайнятися винищенням французьких горобців. Американський коментатор, що працював на матчі для одного з тамтешніх каналів, після цього епізоду назвав Руслана росіянином, видав ще якусь нісенітницю про супутник Бол на Москву і понеслося. Хтось звернув на це увагу Маліновського у соцмережах, а футболіст такий: «Це що за перець коментує? А ну іди сюди». Перцем виявився Філ Шоен, який миттю взявся перепрошувати. Руслане, щиро прошу вибачення за обмовку. Я часто повторював український під час матчу. Однак після вашого удару я одного разу сказав «Москва». Після того, як через сльозогінний газ матч затримали на годину, я не мав уявлення про Росію. Прошу вибачення за помилку. Якщо вам здалося, що ви не зовсім зрозуміли, що цей чувак хотів сказати, то не хвилюйтеся, ми також. Щодо сльозогінного газу, то він мав на увазі сутички поліції з фанами перед грою Клермон-Марсель, через які матч відклали на годину. Але який стосунок до цього має коментатор, що працює у США, можна лише здогадуватися.
All the ingredients to make a high nigga pie. <laughs>
Власне, це здивувало і Маліновського, який відреагував на дивне вибачення. Чорт забирай, не думав, що сльозогінний газ у Франції міг мати ефект у Флориді. Мені так шкода. Оскільки ви зробили помилку на телебаченні, то хотів би почути вибачення під час наступного ефіру, а не у Твіттері. А ще ось вам список деяких організацій, які допомагають Україні після російського вторгнення. Скріншоти донатів вітаються. Окей, зараховуємо Руслану спробу підчистити карму після обіймів з Головіним. Тим паче трохи раніше Маліна ще й показав, що здатен на самоіронію. Коментуючи той свій постріл у космос, українець прикріпив фото регбійних воріт. Там це точно був би результативний удар. А ще Маліновському дісталася похвала від колишнього тренера Марселя Жерара Жілі.
Donc il a pris le club.
У Маліновського, крім дуже класного удару, я помітив великий обсяг бігової роботи.
Je retrouve
Він не обов'язково змінює свій ритм, але він завжди рухається.
Et là,
Руслан завжди віддає паси вперед, що дозволяє атакувальному блоку підійматися вгору і розривати лінії.
je signe à l'Alès, qui était en D2 à l'époque, mais le déclin a commencé, quoi.
Це правда, що такий якісний гравець є великою перевагою для Марселя.
C'est passé à première division, avant deuxième division, et
У Англії, де фани, як відомо, не страждають надлишком терплячості, уже починають сумніватися у тому, чи буде Михайло Мудрик перевагою для Челсі. Вболівальники в соцмережах дещо збентежені необережним коментом українця. Річ ось у чому. Мудрик заїхав в гості до Шахтаря і на питання Миколи Матвієнка, чи не потрібен Челсі інший лівий захисник замість Кукурельї, Михайло відповів ствердно.
Конечно, вместо Кукурельи не нужен левый защитник? Нужен. Только не выкладывайте это.
Ще попросив це відео не публікувати, але хто б то слухав. Претензії до того, що Кукурелья відверто ігнорував українця під час матчу з Вестхемом, дійсно є. І ось тут ми вже розповідали про це детально. Але такими публічними заявами Мудрик точно наривається на проблеми. Ще й 5 матчів не зіграв, а хімію в роздягальні вже взявся псувати. Не найкращий пункт в резюме. Фани Арсенала он вже тішаться, що українець до них таки не приїхав. До слова про Арсенал. В канонірів вкрали перемогу над Брентфордом. Виявилося, що коли Тоуні зрівнював рахунок, то арбітр ВАР при перегляді епізоду забув намалювати офсайдну лінію і не помітив положення поза грою у Ньоргора, який віддав результативну передачу. Ох, і смороду буде, якщо Арсу в підсумку не вистачить очка другого до чемпіонства. Детальніше про те, як зараз справи у ЗІНЧЕНКА та канонірів, дивіться ось тут. Закінчуємо на диво не голом, але чимось навіть приємнішим. Андрій Лунін став першим українцем, що зіграв на клубному чемпіонаті світу і виграв трофей. Легендарний Чигринський кубок колись вигравав, але на поле не виходив. Тактовно прикриємо очі на те, що у фіналі проти Аль-Хіляля Лунін пропустив аж 3 голи. У день народження людині і не таке пробачити можна. Тим більше партнери не підвели і накидали 5.